Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ще в минулому 2012 році відбулося реформування Державної санітарно-епідеміологічної служби України. Реорганізація відбулася і в Калуській санепідеміологічній станції. Детальніше про це сьогодні в актуальному інтерв'ю. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, як відбулася реорганізація в Калуській санепідеміологічній станції і що зараз ця структура собою являє?
На виконання вимог наказу Міністерства охорони здоров'я України від 21 вересня минулого року номер 176 розпочата процедура ліквідації Калуської районної санепідстанції. І з 2 січня уже цього року на сьогоднішній час запрацювали два відокремлені структурні підрозділи, які є, вони не є правонаступниками, але вони перебрали на себе функції здійснення державного санітарно-епідеміологічного нагляду. Це Калуське районне управління Держсанепідслужби України в Івано-Франківській області і Калуський районний відокремлений структурний підрозділ державної установи Івано-Франківський обласний лабораторний центр. У Калуському районному управлінні на сьогоднішній день 15 працівників і в лабораторному центрі 52 працівники. Всі на ці структури покладено завдання здійснення державного санітарно-епідеміологічного нагляду, моніторингу, проведення лабораторно-інструментальних досліджень при здійсненні нагляду.
При реорганізації санепідеміологічної станції чи відбулися скорочення штатних працівників?
Так, певне скорочення штатних працівників відбулося. На жаль, від нас сьогодні пішли практично всі кваліфіковані наші пенсіонери. Вони внесли свій вагомий вклад у становлення і розвиток служби на теренах Калущини. І сьогодні, користуючись нагодою, я їм можу, правда, тільки подякувати за роботу. І справді це були досить кваліфіковані фахівці. А решта практично ми старалися працевлаштувати практично усіх наших фахівців. Якщо говорити у масштабах області, то хочу наголосити, що таке скорочення відбулося мінімальне. В цілому по області пройшло скорочення близько 170 посад. А якщо порівнювати область і Україну, то треба відзначити, що якраз на Івано-Франківщині воно пройшло порівняно з іншими областями України теж досить організовано, спокійно, з мінімальним скороченням штатних посад і працівників. Тоді як в межах України ці цифри були значно більшими, ніж ті люди, яких зачепило. Звичайно, що це питання болісне, бо воно завжди сприймалося так неоднозначно, але іншого шляху, іншого виходу просто у нас не було.
Після реорганізації утворилося два відділа. Розкажіть, будь ласка, про роботу одного і про роботу другого. Що саме? За що вони відповідають зараз?
Дякую. Калуське районне управління згідно тимчасового регламенту, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, буде здійснювати контрольно-наглядові функції, тобто інспектування, перевірки, дотримання вимог санітарного законодавства покладено на головних спеціалістів управління, які є державними службовцями. Разом з тим, управління буде здійснювати цілий ряд інших функцій, тобто буде здійснювати моніторинг інфекційної захворюваності, координувати цю роботу, буде проводити розслідування випадків професійних захворювань, якщо такі будуть, розслідування спалахів інфекційних захворювань, але я так думаю, що ми будемо працювати так, щоб практично не допустити, старатися не допускати ускладнення епідемічної ситуації на теренах району і міста. А що стосується лабораторного центру, вони будуть забезпечити проведення лабораторно-інструментального досліджень об'єктів довкілля і також будуть допомагати фахівцям управління здійснювати їхні контрольно-наглядові функції, також аналізувати ситуацію, визначати причинно-наслідковий зв'язок між станом інфекційної і неінфекційної захворюваності і факторами, які на неї впливають. І якщо говорити про управління і лабораторний центр, то це дві нерозривні частини одного єдиного цілого. Як управління не може повноцінно існувати без лабораторного центру, так і лабораторний центр не може однозначно повноцінно і виконувати свої функції і існувати без управління. Це єдина структура, єдина, яка повинна здійснювати свої функції, і вона їх буде виконувати.
Вже минуло майже 2 місяці після реорганізації вашої служби, і як працюють зараз уже в новому режимі ваші відділи? Чи вже звикли люди до цієї роботи?
Так, 2 місяці були досить напруженими для всіх фахівців, оскільки в цей місяць здійснювалося фактично становлення і організаційних дуже було багато таких моментів. Звичайно, що розроблялися плани роботи, плани перевірок об'єктів для здійснення санітарно-епідеміологічного нагляду. У нас за цей період відбулася атестація лабораторій санепідслужби, оскільки створена нова структура і необхідно було проатестувати лабораторії на право проведення лабораторних досліджень та інструментальних вимірювань. І, звичайно, що якщо говорити про управління, то фахівці управління чітко працюють у рамках чинного законодавства України, тобто вже сформовані плани, вже готуються повідомлення згідно нашого плану, який затверджений наказом головного управління. На 2013 рік у нас в план включено для перевірок 116 об'єктів нагляду. Туди потрапили як об'єкти високого ступеня ризику, так і об'єкти низького і середнього ступеня ризику.
Надсилається згідно закону України, будуть суб'єктам господарювання надіслані повідомлення в 10-денний термін, вони попереджені. Ну і, звичайно, почалися вже у третій декаді лютого вже розпочалися перевірки об'єктів. Звичайно, ми працюємо не тільки при планових перевірках, у нас можливі і позапланові перевірки, які будуть здійснюватися. Ну, почалася звичайна робота, скажімо так.
Ну і користуючись нагодою, так як ми вже у вашій службі, хочеться запитати, яка зараз ситуація в даний час із гострими вірусними інфекціями.
Значить, ми моніторимо ситуацію стосовно грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій і можу вам сказати, що практично 7 тижнів нового року ми жодного тижня не переступили і не перевищили епідемічний поріг. Спостерігалося підвищення рівня інфекційної захворюваності, наприклад, п'ятий тиждень, шостий тиждень порівняно з п'ятим, там спостерігався ріст. Близько 50%, навіть більше трошечки, ніж 50% у структурі інфекційної захворюваності, як завжди, займають діти, і в тому числі і школярі. Якщо порівнювати місто і село, то, звичайно, частіше хворіли мешканці міста. У селі випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій реєструвалося дещо менше. Але практично можу сказати, що на сьогодні ми жодного разу не перевищили епідемічний поріг, хоча моніторинг проводиться щоденний, щотижневий. Ми тісно співпрацюємо, скажімо, із лікувально-профілактичними закладами міста, із управліннями освіти, і районним відділом освіти, і щоденно відслідковується ситуація.
Пані Оксано, я вам дякую за таку детальну вичерпну відповідь, а нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре і до зустрічі у наступному актуальному інтерв'ю.